Ну, як ви бачите, я переніс оцього кріплення знизу, там воно було під низом, переніс наверх. Оце так тут пружинки, вони піджимають. Оце все. Тепер в мене вже руль. Я можу вільно розвертати вже на всі 360 градусів. О, але сьогоднішнє відео не про це. Ну, по попереднім відео я вам покажу. Оце знято мій розблокіратор. Ну, тут шестерня, просто в цьому місці приварена пластина, до якої кріпиться колеса. Я просто його зняв, щоб показати, як воно в зборі. Получається, знімаємо ступічку, цього втулочку, знімаємо оцю муфту. І в нас виходить, що оця шестигранна труба, і тут виходять шліци. Ну і отвір всередині з різьбою є. О, як ви бачите, то йде шайбочка така від цього з коробки. З чого я оці шліци роблю? Коротше, перві шліци я робив з первинного вала. Ну, ось бачите, теоретично це вже вал. Він тут йшов шліци довші, і його теоретично хватало на два розблокіратори. Ну, а так як зараз купувати цілу коробку раді того, щоб витягнути вал чи деякі деталі, в мене є товариш, який мені присилає такі обрізки. Що я з цими обрізками роблю? Ну, відповідно, отако обрізаю. Получається, теоретично така заготовка. Бачите? О. Отуто я дорізаю болгаркою шліци. Бачите, все шліци получилися. Потім оце, отуто вони до сих пор, щоб якраз могло знайти повністю цей комплект. І тут так само є отвір. Далі що я роблю? Якщо подивитися на цю трубу, тут всередині 33. О. Треба, щоб цей вал туди зайшов. Він, бачите, болтається є. Ну, можна, допустим, я один був робив, то мені виточили, взяли шестигранника на 32, його сюди приварили на закльопки, все, просто їм зробили отвір і це все запресувалося. Я, так як зараз проблеми з усіма токарними роботами, що вирішив зробити? Ось, бачите, я оце, це одна, це друга має бути. Ось, бачите, колечко діта, ось. Ну, отут виходить 30 мм з краю. Тут діаметр 28. Оцей його діаметр от, 28. Найшов трубу.
33 і чуть-чуть по наружі, а всередині 28 в мінусі. Так от, що я хочу зробити? Я зараз попробую напресувати сюди. Якщо воно сюди зайде, то, як ви бачите, в трубу воно не заходить. Тобто прийдеться чуть-чуть легенько зробити 6 фасок по цеху, щоб воно туди плотненько зайшло. Тоді воно зайде сюди. Тут можна посверлити отут, бачите, тут запилено, тут було посверлено і зроблені електродом електрозакльопки. Тут нема, тут було. О, тут електрозакльопка, вона приварюється і тримається. От таким образом я попробую зробити оці мої полуосі. Ну от, як ви бачите, набив я трубочку, плотненько, тугенько знайшла. І тут поставив таку шайбочку. Так, в нас тут виходить 34 мм. Тут всередині 33 в плюсі. О, тобто, якщо гарно отут того поділити на 6 сторін, буквально трошечки-трошечки напільничком зняти, воно повинно сюди ідеально забитися. Ну, перед цим, як забивати, от того обварити, трошки вирівняти його, спланувати, щоб воно було рівненько, було края заокруглити, і буде у нас вже отака частина. Ну, теоретично можна було без цієї шайби робити, але я цю шайбу отуто прихвачую сваркою, і вона мені робить таку, планує рівну площину. О, теоретично можна обійтись без неї. Тепер що? Черга за цим. Відступаємо від краю шліців, бо ці шліци по наружі мають 30 мм, тут 28. Відступаю від краю шліців 30 мм, отрізаю, роблю чуть-чуть на конус. І в нас ще є одна втулочка. І ми зробимо. А залишиться потім тільки врізати дві труби і проварити. Як буде готове, покажу. Ну от, я можу показати. Ви бачите, це мій розблокіратор. Оце є колеса, там оця шестерня стоїть, вона приварена до флянчика. І це, якщо його вставити туди, о, все. І воно там ходить. Якщо муфта зайде, то вона вже не ходить.
О, так само і ось вже оце має бути. Тут тільки залишилося шестигранну трубу сюди підігнати. Все є. Ну і флянчики на тих колесах вже є. Це шестерня тільки для того, щоб приміряти оцю довжину робити. Ну хорошо. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!